Олександра Азархіна, заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України, зараз з нами у марафоні «Єдині новини». Олександро, вітаємо.
Добрий вечір.
Отже, зараз перед Україною стоїть безпрецедентне завдання з відбудови зруйнованого окупантами житла. Чи допоможе цьому завданню закон про реформування містобудівної діяльності? А я нагадаю, що ми йшли до цього законопроекту два, можна говорити, довгих роки. І якщо допоможе, то як саме?
Направду, ми, коли говоримо про всю відбудову, розуміємо, що без сучасних цифрових інструментів, які стосуються і управління проектами, і, власне, процесів бюрократичних, нам не подолати цю відбудову саме через те, що у нас просто ніколи не було такого масштабу руйнувань, які треба відновити дуже швидко, максимально прозорий та підзвітний спосіб. Тому цифровізація, вона насправді не є розкішшю, а є базовою умовою майбутньої відбудови. Що стосується цього закону, він набагато глибше дає нам можливість подивитися на цю відбудову. По-перше, подивимося на цю ситуацію суто з позиції громадянина. Для нас що ми бачимо? Ми бачимо наші міста, які, на жаль, за останні роки забудовувалися хаотично, безконтрольно, на жаль, без поваги до архітектурної спадщини. І насправді у нас, як у жителів міста, навіть нема толком у кого спитати, хто винуватий, що наше місто наполонили будинки-монстри. Це перше питання. Тому саме те, на що ви вказуєте, відповідальність і відповідальність персональна і націлений наш фокус. Другий момент для нас, як для громадянин, не тільки не зрозуміло, хто має конкретно відповідати за всі ці етапи, нам немає до кого прийти. Слава Богу, минулого року ще почалася реформа, яка стосувалася системи нагляду і контролю будівництва. Тобто запрацювала ДІАМ. Це дійсно була революція для цього ринку, яка дозволила вирішити наболілі питання із дозвільною документацією на ринку будівництва. У кожного є своя історія і недобудови в місті, у кожного є історія, коли бізнес або громадськість, або просто громадянини були просто обмежені тим, що не могли отримати дозволи на початок або на завершення будівництва. І це все маленькі елементи великої історії, пов'язаної з містобудівельною документацією, пов'язаної взагалі з тим, як регулюється у нас ця галузь. І ми, направду, маємо рухатися не тільки за канонами діджиталізації, але також за всіма процедурами, які існують в світі, які попереджають зловживання на всіх рівнях.
Містобудівний безпосередньо цей закон мав стати таким наріжним каменем містобудівельній реформі. Скажіть, будь ласка, але документ, наскільки я розібралася, пропонує встановити для забудовників приватний контроль. Це не означає, що будівельні компанії зможуть створювати власні фірми і в такий спосіб контролювати свою ж діяльність. Як з цим? Проясніть цей момент.
Тут два є моменти. Перше, що ми отримуємо. У нас наразі є певна монополія в цьому питанні. Ми створюємо конкурентне середовище. Другий момент. Тут важлива дуже персональна оця відповідальність і відповідальність на рівні інститутів. У законі передбачені купа запобіжників, які тримаються на рівні експертизи цих таких контролюючих установ, які тримаються на можливості, знову ж таки, відстежити кожен крок, чому, хто, коли, що підписав. І, по суті, в ідеалі цей процес взагалі має бути автоматизованим. І він не має залежати від того, хто видає там дозвільний документ, але від того, чи дійсно всі умови алгоритму відповідають дійсності, чи дійсно всі реєстри ми маємо ці дозволи, чи дійсно тут є повний дозвіл і легальність будівництва. І таким чином ми отримаємо систему, яка буде максимально ґрунтуватися на праві, а не на якомусь самовільному рішенні тих або інших осіб. Окрім цього, у нас є можливий тут момент, пов'язаний із штрафуванням, пов'язаний із тим, що є необхідність не тільки персональної відповідальності, а й того, що там є всі страхові ризики і інші інструменти, які просто інтегровані зараз і передбачають набагато серйозніший контроль, ніж коли-небудь.
Так, дитина вже не дозволяє вам відповідати, каже, опікуйся мною, а не містобудуванням.
Так, але давайте так, останнє питання і відпустимо вас до малечі. Критики говорять, критики цього законопроекту, вони говорять, що таким чином забираються у місцевої влади, ну, найголовніше, контроль за містобудівною діяльністю. Що б ви на це відповіли?
Так, отже, насправді місцевої влади контролю як такого і не було. Тобто це були повноваження до цього ГАСКу, тепер це повноваження ДІАМ. Більше того, вони саме розділені зараз між Міністерством відновлення, скорочено ми називаємо себе, і, власне, самим ДІАМом, тому що нагляд і контроль має бути окремо. Тобто міста не мали такої функції. Направду, у міст з'являється набагато більше можливості здійснювати реальний вплив. По-перше, і право, і обов'язок здійснювати моніторинг забудови. І саме завдяки цьому вони мають можливість напряму спілкуватися з усіма органами, які це контролюють, і, власне, контролювати і впливати цей процес через їхню діяльність. Тобто з'являється можливість здійснення держреєстрації права на виконання підготовчих та будівельних робіт, прийняття в експлуатацію закінчених будівництвом об'єктів, містобудівний контроль за об'єктами будівництва незалежно від класу наслідків, Так само він може потримуватись таким чином. Наприклад, сьогодні у органів місцевого самоврядування відсутність можливість здійснювати контроль за об'єктами підвищеної складності і небезпеки, а також у деяких випадках за об'єктами трошки нижчого рівня. Таким чином, містобудівний контроль за об'єктами самочинного будівництва в цьому форматі набагато, набагато ширший. І я теж насправді там хочеться від себе, як там і жительки міста, і громадянки, сказати, що наша команда переконана, що цей закон потрібний, він на часі. Якщо озирнутися назад і подивитися, в якому стані зараз наші міста, то, на жаль, нічого хорошого я не можу сказати. Нам потрібна система, ми хочемо, щоб наші міста були європейськими. Дійсно, нам ще є багато над чим працювати, 50 плюс постанов Кабміну, і саме тут, я сподіваюся, нам вдасться показати і дійсно попередити всі ті ризики, про які говорить громадськість. Ми дуже уважно до цього ставимося, дуже з великою повагою, і просто, правда, наше завдання, щоб показати і доказати, що ці, знаєте, занепокоєння, вони не виправдаються.
Так, ми чуємо, вас кличуть, Олександро. Час, напевно, вже казки на ніч. Ми, звісно, всі бажаємо, щоб наші діти жили в найкращих містах і сподіваємося, що все, що приймається, це приймається саме для них. Дякуємо вам, дякуємо вашому помічнику чи помічницеві вашій. Олександра Азархіна, заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України, була з нами.